Вітаю, ми з України. Сьогодні у мене буде відео про подаруночок, точніше про приз, який я отримала від Томочки Новікової, від спонсорів точніше, ну і від неї трошки, <laughs> в СП "Дівчатка такі дівчатка" за джемпер, який в'язала для онуки. Я посилочку розпакувала. Чого розпакувала? Того, що сьогодні тривоги, і я на почту попала якраз після тривоги, і мені треба було далі їхати. Я вирішила, що я не буду на зворотньому шляху забирати, бо хто його знає, як буде тривога, значить я не попаду на Укрпошту. Тому я зайшла, забрала, але коробочка в пакет не влазила. Щось пакет у мене получився, ну, я й невеликий брала. Точніше, він в сумці лежав невеличкий. І мені прийшлось розпакувати, щоб скласти в пакет. Тому посилка розпакована. Є ось такий, зараз я вам все покажу. Ось такий, дивіться, мішечок. І давайте по порядочку. І зразу лежав отакий ось чайочок. Ось. Такий не коштувала, чесно кажу. Так розумію, що він в пакетиках, бачите, таких цих пірамідках. І з фруктиками. Скоштуємо. Ягідна вечірка називається. О, от буде в нас ввечері ягідна вечірка. Дякую, Том. Велике-велике, бо не положила сам приз, ще й додала, добавила. І чайочку добавила, і до чайочку вкусняшок добавила. Ось така новинка, Стефанія не пробувала. Спробуємо. Не знаю, нічого не можу сказати, але бачу, що ось якесь суфле всерединці в шоколаді. Пишіть, хто пробував, як вам. Ось. І далі отака торбина. А в торбинці ще торбинка. Я так розумію, що це Томочка шила сама. Дивіться, яка краса. На шнурочку. Це буде гарна така сумочка проєктна для маленьких, наприклад, для шкарпеток. Класна, класна, дивіться, яка краса. Неймовірна, ніжнятина. Такі дрібненькі квіточки. І воно таке, знаєте, начебто і цупкеньке, але і не можу сказати, що сильно цупке.
Ось. І вона не пуста. Тут щось є. Угу. А є тут, дивіться, є отакі от спиці з голочкою. Це для кос заплітати. Не дівчачі коси заплітати, а в'язані. Ну, всі знають. Дуже-дуже потрібна річ. А це Томочка вгадала. Ну, прямо вгадала, вгадала. По-перше, у мене дуже-дуже давній, щоб не бути голословною, ось він. І теж жовтенький. Да? Він завжди висить у мене на стільчику. І його мій патрончик погриз. Бачите? Мало того, що він давненький, такий страшненький, ну він вирішив, що він мені вже, мабуть, не потрібен. Він його погриз. Так що тут Том вгадала на 100%. Вообще. Даже без балачок. Так що в мене є новенька, сантиметрова така ось стрічка. Угу. Далі, оце дуже потрібна річ. У мене щось схоже є коло машинки, ну трошки менша. Це для того, щоб десь щось підпороть, дуже-дуже зручно. Це якась цікава, даже, дивіться, з якимось наконечником. Даже, ну, в мене трошки не така, геть. Не трошки, а в мене дві якось однакових наче. І між ними, виходить, лезо. О, так що потрібна річ. І маркерочки. Подивіться, яка ніжна, ніжна краса. Отака рожева-рожева краса. Угу. О, легесенькі. Ось такі маркерочки. Дякую велике, Том. Дуже-дуже велике дякую. Так. Треба скласти на місце. У мене маркерочки всі лежать окремо, я тоді їх до кучки туди виложу. Така коробочка в мене і там маркерочки. Ось така торбинка. Тепер у мене є. Я все розложу, а торбинка буде проєктна для шкарпеточок.
Так, ну нашу ще ховаю. Я отак положу. О. І в оцій торбині ось така величезна, вона дійсно величезна. Зараз ми витягнемо. В оцій торбині величезна отака бабініща. Дівчата, вона дійсно здорова. Я зараз навіть ще трошки так зменшу. О, тепер вона помістилась. Подивіться. Подивіться, яка здоровенна. Нічого вам не можу сказати. Я дивилась відео Томине, де вона визначала, яка тут довжина. Да, на 100 грам. Як вона виміряла і визначала. Тепер повернуся до того відео і подивлюся, бо я не знаю. Склад я також не знаю, але я бачу, що це великоворсистий такий, знаєте, такий гарний ворс. От така краса. І колір, я не знаю, чи моя камера вам передає, чи ні. У мене сонце прямо в вікно, і я зараз нічого не бачу на телефоні толком. Але це, я б сказала, асфальт з сивиною. Ну, як на мене. Ну, дуже класний, гарний колір, дуже гарний колір. Хоч я до сірого відносюся і спокійно, але це не геть сірий. О. Дівчата, м'якусеньке, класне таке. Томочка, а ну підкажи мені склад. Може, ти знаєш? Бо Угу. Ні, нічого не написано. Я вже цю бумажечку роздивилась, роздивилася, тут написана одиничка. І все. Що по складу? Ну, що тут є махер, це точно. А що ще не можу вам сказати. І така ниточка, зараз ми трошечки розмотаємо. Вона от темна, як асфальт, да? Колір асфальту. Я не можу сказати, що це чорний. На неї якісь, вони між собою скручені з сірою. І оцей пушочок, він, виходить, ще й третього якогось відтінку. Ну, класно, я ж кажу, як такий мокрий асфальт із сивиною. Ви подивіться, подивіться, яка краса. Який ворс.
Ну що, я дякую Томі, я дякую спонсорам, бо спонсором виступала Чудо пряжа. Тому ми не маємо права не згадати їх, бо пряжа ця від Чудо пряжі і від Томочки. Ось такий подарунок я заробила. А вас я буду просити, щоб ви дивились наш українськомовний YouTube, щоб ви ставили нам вподобаєчки, писали коментарі, на які ми обов'язково будемо намагатися відповідати. Посилання на канал Томи, да, канал її називається "В'яжу на дивані", я залишу під цим відео. Проходьте, дивіться, підтримуйте, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Ну, я думаю, що на всіх вже більшість підписана, це, звісно, так. Але, однак ж, дуже вас запрошую, підписуйтесь, підтримуйте нас, ставте вподобаєчки, бо це дуже приємно. Приємно, коли ви пишете коментарі, навіть два слова, коли пишете, це дуже приємно, і я намагаюся, я не зразу, можливо, відповідаю, але намагаюся відповідати. Ну, як оцій красі не поставити вподобайку, дівчатка? Чекаю, що ви поставите і напишете обов'язково свій коментар. А ще й таки зайдете на канал Томочки і будете слідкувати ще й за нею. А я з вами прощаюся. До скорої зустрічі, мої хороші. Пока-пока.